Друзі, перед вами є фундамент, підвальне приміщення, майбутнє підвальне приміщення приватного будинку тут в Канаді. Як бачите, воно досить глибоке. І ви себе, напевно, запитуєте, чому воно таке глибоке і чому взагалі потрібно такий глибокий фундамент, фундамент будувати тут в Канаді. У холодних кліматичних умовах, які тут є в Канаді, будинки потрібно будувати з фундаментом нижче лінії промерзання ґрунту. Це допоможе уникнути різних проблем, різних тріщин та різних в загальному проблем з будівництвом будинку в майбутньому. І я хочу сьогодні вам розповісти про те, чому стільки людей справді люблять в таких от ямах тут жити в Канаді, і це справді дуже сильно популярно, особливо на початку. І взагалі люди зараз дуже люблять жити в підвалах. Я думав, що це відео вам буде цікаве, тому що ви такого, можливо, ще не чули, не знали, і я вам хочу попробувати розповісти. Тому в Канаді будують фундамент трошки більшим, трошки вищим, щоб створити додаткову житлову площу, і потім власник приватного будинку має можливість використовувати цю додаткову житлову площу, або там зробити собі кімнату, додатковий туалет, або дуже часто канадці роблять собі ігрові різні кімнати, різні зал там теж приймають людей і так далі. Але саме головне, що канадці роблять і використовують підвали, це вони здають їх в оренду, і потім ті люди, які там живуть, допомагають сплачувати великі кредити, які вони беруть на двадцять, на двадцять п'ять років. Але також підвали дуже сильно допомагають з ізоляцією. В всіх приватних будинках, в яких є basement або підвальне приміщення, напівпідвальне приміщення, там знаходяться самі такі головні різні аспекти е, функціонування будинку. Наприклад, що там знаходиться? Там знаходиться обігрівач, е, який обігріває всю хату на газі. Потім там стоїть е, великий котел на гарячу воду, який обігріває воду, е, розігріває воду, щоб ви могли приймати ванни, душ. Також там електрична панель знаходиться. І е, всі труби йдуть фактично над головами. Якщо ви от стоїте в підвалі чи в basement і, то над вашими головами йдуть всі труби, каналізаційні труби, е, вся проводка. Тобто це ніби як така, знаєте, серце будинку, і багато людей, якщо гарно зроблять, завершать свій підвал, додадуть трошки свого почерку до, до тої роботи, то справді це досить такі комфортні місця, де ви себе дуже відчуваєте класно і комфортно. І підвальні приміщення, вони просто вас спасають літом, коли на дворі плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, і ви не хочете кондиціонер купляти, чи може у вас нема кондиціонеру, то ви можете там собі йти спати, і це просто спасає вас, бо в таких панельних квартирних дерев'яних будиночках то просто жах, там неможливо взагалі нормально заснути. А якщо вам тут жарко на другому поверсі вашій спальні, ви собі пішли в підвальне приміщення, і це вас дійсно спасає. Тобто плюсів тут дуже багато, щоб мати підвальні приміщення. І навіть якщо, не дай Бог, буде якийсь торнадо чи ще щось, є куди втекти, є куди сховатися на всякий випадок. З підвального приміщення тут в Канаді можна справді зробити феноменальну квартиру з кухнею, з душовою кабіною, з ванною, також навіть сауну можна собі поставити, вітальню, спальню, розумієте? І багато будинків в новобудовах мають навіть бокові входи, де люди можуть просто мати окремий навіть вхід в підвальне приміщення. І якщо ви навіть маєте когось, хто орендує ваше підвальне приміщення, то вони можуть мати абсолютно свій власний вхід, і вони навіть вас не будуть турбувати. І чому ви себе запитуєте, стільки людей е, живе в підвальних приміщеннях? По-перше, це дуже популярно серед новоприбулих або іммігрантів, які шукають дешевші ціни, тому що квартира в підвальному приміщенні буде завжди коштувати набагато дешевше, ніж квартира, наприклад, в нормальному, наприклад, на другому, чи на третьому, чи на четвертому поверсі в новобудові. І дуже часто ці підвальні приміщення зроблені гарно, свіжо, і люди платять за них тисячу доларів, тисячу триста, тисячу п'ятсот, а, наприклад, квартира буде вам коштувати на п'ятсот, на тисячу доларів дорожче, залежить, звісно, від квартири і від локації, де вона знаходиться. Друге, багато новоприбулих, які приїжджають, вони мають доступ до тих власників квартири, наприклад, ті, хто живуть над ними, запитати різні питання, різні документи можуть їм допомогти. І коли ви приїжджаєте в нову країну, це справді допомагає. І також, що цікаво, що підвальні приміщення не тільки використовують новоприбулі чи іммігранти, і це не тільки серед них популярно. Зараз це дуже справді стало популярніше із-за того, що дуже ціни підвищилися на оренду, на нерухомість, ще менше і менше людей мають можливість придбати своє власне житло. І за того люди навіть живуть в підвальних приміщеннях своїх батьків або йдуть орендувати якісь квартири в якомусь будинку. І як я вже зазначив, власники від того тільки виграють, бо теж їм нелегко, і це допомагає їм трошки зменшити витрати і покрити, наприклад, продукти чи комунальні послуги свої. Бо в великому будинку, якщо ви живете двоє чи троє, вам перший, другий поверх аж забагато. І підвальне приміщення – це переважно виходить канадців як такий великий, величезний бонус, який використовується теж для дітей. І в загальному люди там не дуже так живуть і не проводять час, бо в підвальному приміщенні, в бейсментах не дуже так приємно бути. Звісно, комфорт там є нормальний, там можна жити, не зрозумійте мене неправильно. Але сонця туди так не надходить багато, як, наприклад, на першому, другому поверсі. Також там вологість е, може збиратися, І якщо ви довго будете жити в підвальному приміщенні, у вас може початися депресія, депресивний стан, і ваше здоров'я може погіршитися, можуть початися різні алергії і так далі. Тому дуже важливо розуміти це, що це не є дуже добрий вихід з ситуації. Якщо ви там один, чи, можливо, ви і дружина, то так, але коли у вас вже є діти, то дітям потрібно трошки кращі і е, веселіші умови. Ви навіть собі не можете повірити, скільки багато людей дійсно живуть в цих бейсментах, напівпідвальних приміщеннях тут в Канаді. Це набагато більші цифри, ніж ви собі навіть колись мож-, могли уявляти. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, ви сьогодні дізналися якоїсь нової для себе інформації, і вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.